Назад у дитинство на Харківщині відроджують старі радянські розваги. В Ізюмі сьогодні сто п'ятдесят хлопців та дівчат із різних міст і селищ зібралися на зірницю. Ця забута гра з дитинства багатьом стає модною.
Про таких, як вона, кажуть, спортсменка, комсомолка і просто красуня. Олена Чегодаєва у свої сімнадцять уже перша секретарка міського комітету комсомолу. Дівчина, наче зі старих радянських фільмів, із захватом розповідає про те, що було цінне для її дідів і бабусь, і аж ніяк для однолітків.
Я считаю, что как раз вот это поколение вообще даст очень большой э, старт. Э, я думаю, у нас уже задействуется с каждым годом все больше и больше молодежи. Комсомол будет только расти с каждым годом, наше количество будет возрастать. И я думаю, у нас появится все больше и больше сторонников и друзей.
На березі Сіверського Дінця вони, народжені вже за часів незалежної України, святкують дев'яносто четверту річницю комсомолу. І хоча музика прямісінько з учорашньої дискотеки в клубі, й конкурси не зовсім радянські. Та вожді тут визнані й перевірені часом.
Команданте Че Гевара.
На зірницю з'їхалося півтори сотні молодих комсомольців. Організатори певні, замість гучних свят на площі з пивом та концертами сучасних зірок хлопці та дівчата залюбки б брали участь у таких заходах.
Чтобы сплотить их, чтобы они умели действовать а, единой командой. То есть выполнить то или иное э, задание можно, только организовавшись, и мы сразу и выбираем лидеров, которые есть, могут организовать, направить и повести команду к победной цели.
Олена Григоренко, Іван Нехлюйко, програма «Вікна», С Т Б.